На початок варто сказати, що всі мої висновки ґрунтуються на певних наукових дослідженнях, і ознайомитись з ними можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Отож, перша причина, чому люди вірять фейкам, це те, що нам елементарно бракує знань. Ми не орієнтуємося в медицині, тому інколи можемо повірити, наприклад, фейкові про вакцинацію. Не всі орієнтуються в соціології, тому можуть повірити фальшивим соціологічним дослідженням. До речі, дані свідчать, що люди, які мають вищий освітній рівень, менше вірять фейкам. Але навіть маючи необхідні знання, ми не завжди їх використовуємо. І це ще одна причина віри фейкам. Щоб її пояснити, я маю зробити невеличку ремарку і пояснити, як взагалі працює мислення. У нас є два типи мислення. Перше – це автоматичне. Наприклад, ідучи по вулиці, ви побачите людину і майже на автоматі визначите, чи безпечна вона, чи ні, чи можна їй довіряти, чи ні. Таке мислення, воно непогано працює, воно допомагає нам жити, виживати. Проте автори фейків дуже добре знають схильності цього мислення і використовують проти нас. Тому, аби протистояти фейкам, треба вміти перемкнутися з автоматичного мислення на аналітичне. Але деякі речі нам заважають це зробити. І перше – це наша схильність економити когнітивну енергію, ментальну енергію, енергію мислення. Річ в тому, що мислення – це процес достатньо енергоємний, і ми намагаємося мислити так, щоб витрачати якомога менше енергії. На автоматичному мисленні це дуже гарно виходить, а от аналітичне мислення потребує багато енергії. І тому ми інколи просто не вмикаємо це аналітичне мислення, тому що наш розум вирішує, ні, мені треба економити. Ну і, власне, в такий момент ми ризикуємо пропустити фейк. Ще одна причина, чому ми не вмикаємо аналітичне мислення, полягає в тому, що інколи нам емоції заважають це зробити. Ми часто приймаємо рішення на емоціях, ми робимо висновки на емоціях, і автори фейків це знають. Тому зверніть увагу, фейкові новини, вони дуже часто викликають різні емоції. Ще одна причина, яка заважає вімкнути аналітичне мислення і розпізнати фейк, полягає в тому, що в нас є мотивація інколи повірити в цей фейк. Як таке може бути? Наприклад, уявіть собі, що фейк стосується вашого політичного опонента. Цілком можливо, що ви не будете прискіпуватись до інформації, яка там написана, і сприймете його за правду, бо у вас буде мотивація. Або, наприклад, Фейк може допомогти вам подати себе у якомусь вигідному світлі. Наприклад, це буде патріотичний фейк. І в такому випадку, щоб показати іншим, що ви патріот, ви ризикуєте не дуже добре до нього прискіпуватися, не докопуватись до нього і поширити. Є ще кілька схильностей нашого розуму, які заважають нам інколи розпізнати, де правда, де брехня, і про них я також розповім. По-перше, ми дуже чутливі до сигналів популярності. Дослідження показують, що коли якийсь допис, наприклад, в соціальній мережі, має багато коментарів, має багато поширень, то люди з більшою ймовірністю сприймають його за правду. Особливих проблем у протистоянні фейкам створює так званий ефект ілюзорної істини. Його суть полягає в тому, що коли ми бачили певну інформацію кілька разів, то наступного разу ми ризикуємо вже повірити в неї, тобто завдяки повторенням. Дослідження показують, що навіть одного контакту з фейковою новиною вистачає, щоб потім люди вже більш імовірно сприймали її за правду. І останньою причиною, яку я згадаю, але не останньою взагалі, є наша самовпевненість. Знову-таки є дані, які свідчать, що люди, які більш самовпевнені, більше схильні вірити фейкам. Які причини цього? Ну, можливо, вони думають, що вони все знають, вони можуть впоратися, і фейки їм не загроза. Тому буду радити вам не бути самовпевненими, пам'ятати, що всі люди вразливі до фейків, тому треба вчитися, як їх розпізнавати, і сподіваюся, що моє відео вам цьому допоможе.